Так, всім привіт! Дивіться, що я для вас знайшов тут. І буду демонструвати, буду показувати. Дивіться, є купа ось таких ципків. Ціна цього сто п'ятдесят гривень, ціна цього буде двісті п'ятдесят. Струбцина у нас буде п'ятсот гривень, така гарненька. Можна як сйомник використовувати. Шківи у нас сто шістдесят п'ять на тридцять, двохштоковий. Ціна його буде в нас п'ятсот гривень. Є сто сорок п'ять, сто тридцять, тут два. Ціна чотириста гривень. Пласкогубці двадцять, це у нас двадцять п'ять, п'ять, п'ять. Ці в нас будуть двадцять, ці в нас будуть двадцять. Не розроблені, сразу кажу. Як бачите, ржаві, не розробив я їх. Ця в нас річ буде п'ятсот п'ятдесят, ці в нас будуть по сто п'ятдесят. Я їх показую вже не перший раз, тому кому там якийсь сподобалось, пишіть. Є знімач ось такий, ціна його буде в нас п'ятсот гривень. Далі пальник ось такий гарненький, що можна ще повикористовувати. Сітка десь щось там проламана, але можна ще. Ціна двісті гривень. Так, є ось така купа ключів в кількості три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. двадцять шість ключів, ціна за них п'ятсот гривень. Е, грубо говоря, двадцять гривень ключ. І самий найбільший тридцять два тридцять, самий найменший на дванадцять чотирнадцять. Ось таке. Знайшов тисочки ось такі. Некомплектні, не звідсіля. Все різне в них. Це різне, але все всходиться, розходиться, губок немає. Хтось зробив цю частину і здав її в металобрухт. Ціна за неї сто п'ятдесят гривень. Далі домкрат. Ось такий, ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Головки на зв'язки. Ось таку буде в нас, е, та хай буде п'ятдесят гривень, буде ваш. Цей в нас буде сорок п'ять на сімнадцять квад-, е, шестигранник. І ось цей буде в нас Ось такий буде тридцять гривень. Так. З прошлих відосів, дивіться, лишилися речі. Хочу їх перепродати, знову таки показати це все в відосі. Це було три дні тому, тому показую знову і кажу ціни нові на ті ж самі. Дивіться, є Колін ящик. Коля, <laughs> звернись увагу, де ти там якраз? Ми тебе шукаємо зі всіх сторін. триста п'ятдесят на сто шістдесят на сто п'ятдесят. Ціна за нього буде в нас, е, хай буде чотириста гривень, він буде ваш. Е, крупорушка триста двадцять, цей у нас сто п'ятдесят, цей у нас триста. Е, каністра на двадцять три літри з половиною е, шістсот п'ятдесят. Далі молотки двісті гривень, цей у нас сто п'ятдесят, ці у нас будуть п'ятдесят, пробки у нас будуть по п'ять гривень, хай будуть, ці у нас будуть тридцять, п'ять, десять, п'ять, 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 десять, п'ять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Цифри якісь тут є. Без перебору, без всього. Ось так їх. Ось така кількість. Ціна за них буде сімдесят гривень. Ці в нас будуть по двадцять, ці в нас п'ятнадцять, десять, ці в нас по двадцять п'ять, ця в нас буде двадцять, ситиця латунна тридцять, двадцять, ці будуть по п'ятнадцять. Ця в нас річ буде п'ятнадцять, ключ на тридцять вісім, квадрат на двадцять два, ціна сто двадцять, ця в нас буде річ тридцять п'ять, зубило двадцять, заготовка двадцять, сорок п'ять, п'ятнадцять, десять, тридцять п'ять, кувалда в нас буде двісті п'ятдесят, ця в нас буде двадцять, ці в нас будуть двадцять, двадцять, ця в нас буде тридцять п'ять, тридцять п'ять, букви якісь є, ось такі, ціна за них п'ятдесят гривень, ця в нас двадцять, цей набір у нас буде триста гривень, сорок п'ять, двадцять, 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 тридцять, десять, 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 це всі по десять. Ці п'ятнадцять і цей двадцять. Шампура в нас будуть по п'ятнадцять, пружина в нас буде тридцять п'ять, ця в нас буде тридцять, десять, ця в нас буде п'ятдесят, ця в нас буде п'ятдесят п'ять, цей в нас буде сто тридцять п'ять, цей в нас буде сорок, ці в нас будуть по п'ять гривень, це в нас п'ятнадцять.
Все продемонстрував, все показав, кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery, любими поштами, ліж би тільки брали. Тому дивимось. Е- бачу, що вам щось не зайшов прошлий відос, тому що не дуже багато якраз телефонували, брали, тільки питали в коментарях. Тому звертаю вашу увагу, звер... звертайтеся на Вайбер, пишіть, будемо домовлятись, будемо відправляти це все і пакувати. Кому сподобався такий швидкий, дуже швидкий і неповний, деякі речі не назвав ціну, ставимо лайк, підписуємося, коментуємо, ділимось відео з другом, братом, кумом, сватом. І буде ще дуже багато, дуже багато чого цікавого, що я знаходжу. Всім дякую, гарного всім дня та мирного неба.